До вашої уваги лінія гранулювання дерев'яної тирси, відходів пилорами та дров. На базі гранулятору О Г М один і п'ять та двойної аеродинамічної сушарки. Сушарка під'єднується до теплогенератора. Генератор обладнаний контролером температури. Оператор задає необхідну температуру для сушіння, яка треба для досягнення необхідної вологості на виході. Сировина подається, загружається в бункер і потім по шнеку передається в дозатор сушарки. Шнек бункера виготовлений на сплошному валу. Тут стоїть у нас планетарний редуктор, тут теж планетарний редуктор, там де великі нагрузки. Дозатор сушарки просіює сировину, крупна фракція відкидається в сторону. Також обладнаний ворошителем на окремому двигуні та частотним перетворювачем, за рахунок якого здійснюється дозування сировини в сушарку. Також на нього встановлений датчик рівня, який виключає шнек подачі тирси з цього бункера, так щоб підтримувати необхідний рівень і не було переповнень в дозаторі. Тут у нас прочисні вікна. Це прочисний тройник, він знімається, щоб зробити прочистку сушарки, датчик температури, який передає сигнал на контролер. Управління дозатором здійснюється частотним перетворювачем. Це контролер температури сушіння, конт-, частотний перетворювач дозатора для гранулятора, ємкість для зволожування з зимнім режимом. В неї встановлений тен по типу бойлера працює, але на низьких температурах п'ять-десять градусів підтримується, щоб взимку можна було залишати воду для приміщень, де нема водопостачання.
Після гранулятора гранула підіймається через конвейер, потрапляє в просіювач, потім в охолоджувач. Охолоджувач обладнаний дозатором мішки. За бажанням можна встановити додатковий конвейер для дозування в бігбеги. Тут у нас реалізована відтяжка пилі з конвейера, просип з конвейера і з вібратора через гнучкий шнек для економії енергії знову потрапляє в сушарку на доперероботку. Дозатор також обладнаний ворошителем і управляється частотним перетворювачем. Дозатор також зважується, щоб оператор міг краще реагувати на зміну кількості сировини в дозаторі. Пристрої адаптовані для того, щоб не ламати приміщення, кришу. Все виведено в центр. Така комплектація дозволяє більш точно просушувати сировину за рахунок контролю температури сушіння, не перепалюючи її, що дозволяє виробляти більш світлу гранулу, якщо сировина спочатку вже свіжа, а не, а не порчена, недовго лежала. Ось така комплектація. Дякую за увагу.